Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що війна в Україні перейшла в нову фазу, тому Зе Ес У можуть розраховувати на нові поставки зброї. Нещодавні обіцянки щодо важкої військової техніки є важливими. Я очікую, що найближчим часом їх буде більше, розповів Столтенберг. Як пише ей еф пі, перелік озброєння він поки що не озвучив. Посол С Ш А при НАТО Джуліан Сміт вважає, що війна може закінчитися в будь-який момент, але все залежить від російського диктатора Путіна. Ми робимо все можливе, щоб якомога сильніше тиснути на Москву, щоб вона ухвалила це рішення. Окрім цього, ми хочемо, щоб українські сили перемогли, цитує Сміт Т С Н. Ані Україна, ані Росія не мають військової сили для перемоги у війні. Про це повідомив представник президента Туреччини Ібрагім Калін, пише Хайрет Daily News. Саме тому Туреччина готова наполягати на локальному припиненні вогню і невеликій локальній деескалації. Однак мало ймовірно, що воюючі сторони готові укласти всеосяжну мирну угоду в найближчі місяці, зазначив Калін.